Пророцтво Премоль є широко відомим на Заході і важливе тим, що воно є підтвердженням пророцтва Франческо Бароцці, про яке на моєму каналі є нещодавно опубліковане відео. А також воно є поясненням до пророцтв святого Малахії Ірландського, про які є також відео на моєму каналі, та пророцтва Божої Матері, оголошеного у Фатімі. А знайшов я це провіщення на тому ж таки англомовному католицькому сайті, який раніше називав скарбницею пророцтв. Отож спочатку процитую загальні відомості про це пророцтво, запозичені мною із того ж таки англомовного сайту. Пророцтва Премоль. Ці пророцтва анонімні, ніхто не знає, кому вони належать, але вони датуються п'ятим та початком шостого століття і згадуються кожним серйозним літописцем пророцтв протягом останніх півтори тисячі років. Вважається, що це робота ченця п'ятого століття, їх пізніше було виявлено в Премолі, Женобль, Франція у сімнадцятому столітті. Цей конкретний набір пророцтв передрікає, що великий монарх та ангельський понтифік прийдуть після жахливого періоду покарань, громадянської війни, руйнування та розпорошення церкви. Вони відновлять усе, що було зруйновано ближче до кінця часів, але лише на короткий період. Кінець цитати. До цього слід додати, що в даному пророцтві наявне одне речення, яке є інтерполяцією, пізньою вставкою переписувача рукопису, позаяк тут згадана Франція, тоді як така назва цієї країни вперше з'являється тільки в одинадцятому столітті. Анонімний автор даного пророцтва, який жив у п'ятому або в шостому столітті, не міг про це знати, адже він не був пророком, але своє провіщення побачив у віщому сні, що іноді трапляється навіть із нами, з простими людьми. А те, що він побачив дане пророцтво у віщому сні, це помітно із його контексту, адже розповідь про нього закінчується такими словами. Тоді Дух сказав мені, ось початок кінця часів, який так починається. І я прокинувся в жаху. І це дуже важливо пам'ятати, що це пророцтво провіснику з'явилося саме у вісні, адже фантастичні елементи віщих сновидінь завжди наповнені промовистою символікою.
Ось перед вами основна частина цього пророцтва англійською мовою на скріні зі згаданого сайту, а ось вона в перекладі українською. І побачив я зі сходу значного юнака, він їхав на леві та тримав у руці палаючого меча, і Франція співала перед ним, і на його шляху багато людей падали перед ним, бо Дух Божий був з ним. В'їхав він у руїни Риму та вклав руку свою в руку папи і увінчав понівеченою тіарою ревну голову, сповнений рішучости запровадити реформи, які протилежна фракція відкидає, і тому хаос панує у святилищі. Кінець цитати. Нагадаю, що згадка про Францію – це пізня вставка сімнадцятого століття. І дивує те, що цю вставку деякі французькі автори розглядають цілком серйозно як доказ того, що, мовляв, великий монарх буде королем Франції, позаяк вони вважають, що цей юнак їде верхом на леві із вогненним мечем, перед яким люди падають і вклоняються до землі, це і є останній великий християнський монарх. Але така інтерпретація є глибокою помилкою. Позаяк усі ми добре знаємо, що юнак із вогненним мечем – це той архангел, який стоїть на сторожі райської брами, про якого написано в третьому розділі біблійної книги «Буття». Уся християнська традиція незмінно ототожнює цього херувима із архангелом Михаїлом. І саме тому архангела Михаїла завжди зображують із вогненним мечем. Також ми знаємо, що архангел Михаїл є очільником небесного воїнства і що він бореться на землі із гріхом та єрессю. Тому у цьому випадку його особа тут цілком доречна. Тут на цих зображеннях, які зараз перед вами, юнак на леві зовні схожий на Ісуса Христа, але вогненний меч вказує на те, що це не Христос, але архистратиг Михаїл. Дещо більш складним для розуміння є той аспект, що архангел Михаїл їде верхи на леві зі сходу до напівзруйнованого Риму, і тут вінчає голову папи понівеченою тіарою, яка наразі є справді зневаженою, адже два останні папи справді від неї відмовилися. Картина напівзруйнованого Риму є ключем до розуміння цього провіщення. Таку картину знаходимо як в Фатімському пророцтві Божої Матері, так і в останньому із циклу пророцтв Малахії Ірландського. Нагадаю, що існує дві частини третьої Фатімської таємниці, що й підтвердив в своєму інтерв'ю архієпископ Лоріс Каповілла, який свого часу був особистим секретарем папи Йоанна двадцять третього.
Перша частина третьої таємниці Фатіми – це слова Богоматері, записані сестрою Люсією Душ Сантуш на одному аркуші паперу з двадцяти п'яти рядків, і друга частина – це опис видіння, яке Божа Мати показала трьом фатімським дітям, записаний на трьох аркушах сестрою Люсією Душ Сантуш. І ця остання частина третьої таємниці була офіційно опублікованою Ватиканом у двохтисячному році. Докладно про це я нещодавно розповідав ось у такому відео. У другій частині третьої Фатімської таємниці, опублікованій офіційно, також наявне видіння Архангела Михаїла із палаючим мечем, який він тримає у лівій руці, а також опис мученичої смерті від рук ворогів віри Христової останнього папи Римського Петра Другого, хоч тут і не згаданий він наймення, але воно випливає із іншого пророцтва, із пророцтва Малахії Ірландського. Зокрема, у цій опублікованій офіційно другій частині третьої таємниці читаємо такі слова сестри Люсії. Багато єпископів, священників, ченців та черниць піднімалися на вершину гори, де стояв великий хрест із неотесаних балок. Святійший отець, перш ніж дістатися туди, минув велике місто, що було наполовину зруйнованим. Кінець цитати. І в середньовічному пророцтві про останнього папу, святого Малахія Ірландського, також йдеться про те, що Рим буде в руїнах за останнього папи Петра Другого. Нагадаю, тут написано так. Посеред переслідувань церкви Петро Римлянин нагодує своє стадо, святе місто буде зруйнованим. Кінець. Отож той папа з віщого сну, відомого як пророцтво Премоль, в руку якого архангел Михаїл вкладає свою руку, і який після цього розпочинає в Римській церкві ті реформи, що їм опиратиметься частина католицького високопоставленого духовенства, це і є Петро Другий, який таким чином нагодує своє стадо. Нагадаю, що тривалий час із причини відсутності таких реформ у святилищі існував хаос, так стверджує дане пророцтво Премоль. І нам залишається з'ясувати лише те, що означає образ лева, на якому архангел Михаїл прибуває зі сходу до Риму.
Тут можна було б висувати різноманітні гіпотези, але найближчою до істини із них буде та, яка відповідає всім іншим пророцтвам про останні часи. Адже нагадаю, що в пророцтві Премоль йдеться про початок останніх часів, про що там написано прямим текстом, і написано це так. Тоді Дух сказав мені, ось початок кінця часів, який так починається. Найперше тут слід згадати, що за словами Божої Матері із третьої таємниці Фатіми, які переказав колишній працівник Ватикану Малачі Мартін, порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть зі Сходу, з України. Отож не випадково, що у цьому віщому сновидінні Премоль Архангел Михаїл прибуває до напівзруйнованого Риму верхи на леві саме зі Сходу. І цей лев, судячи із пророцтва святого Альберта Великого, про яке я розповідав ось у такому відео, це останній великий християнський монарх. Нагадаю зміст цього пророцтва. Лев-стрілець поверне царство леву, леву з коліна Юдиного, і Борістеніс розіллє себе по цілому світу. Лев з коліна Юдиного – це Ісус Христос, якого так називає книга Откровення, а Лев-стрілець – це останній великий монарх, зв'язок якого з Україною простежується через згадку про Дніпро, Бористен, а також через ймення Стрілець, адже існує пророцтво про Стрільця як наступного президента України. А ви тут можете мені заперечити, мовляв, нинішній папа взяв собі ймення Лев, і, мовляв, це він є той лев, на якому архангел Михаїл прибуває зі сходу до Риму. Але папа Лев чотирнадцятий прибув до Риму не зі сходу, а із заходу, із Америки. І тут я вам поясню, чому він взяв собі це ймення Лев. Адже до останнього часу юнака із вогненним мечем, про якого йде мова в пророцтві Премоль, інтерпретатори ототожнювали не з архангелом Михаїлом, а з останнім імператором, що є великою помилкою. А позаяк Дональд Трамп претендує на те, щоб його вважали таким останнім християнським монархом, то й свого друга кардинала Прево він попросив, аби той взяв ймення Лев, коли стане папою. На мою думку, нинішній папа навіть не здогадується, з якою метою його про це попросив Трамп.
А про те, що останній великий імператор – це ніяк не Дональд Трамп, свідчить його прихід до Риму зі Сходу, а не із Заходу, тоді як С Ш А від Риму знаходиться на Заході. А також друге пророцтво Рігорда із Сен-Дені, яке, нагадаю, звучить так. Незадовго до настання тих часів, які описує святий Йоанн, християнська віра опиниться на межі її зникнення. Люди будуть поклонятися грішникам так само, як у наш час побожні католики вшановують святих та самого Бога, а тих, хто триматиметься істинної віри, зневажатимуть, немов божевільних. І коли таким чином диявол опанує усю Європу, в одній нещасній країні, яка зазнає багато лиха, з'явиться мудрий чоловік із Крапі-Кампо, і він наверне грішників до істинної віри, як про це я писав в іншому місці. І тоді настане велике навернення Європи, яке прийде з країни, де народився чоловік з Крапі-Кампо, і де він буде володарем. Нагадаю, що в іншому місці Рігорд із Сен-Дені писав, що цей чоловік народиться на сході від Франції. Як бачимо, жодних реформ щодо скасування рішень Другого Ватиканського собору нинішній папа проводити не буде, а проводитиме їх його наступник Петро Римлянин через багато років. І доки триватиме понтифікат Лева чотирнадцятого, хаос у святилищі, доведений папою Франциском до свого апогею, продовжуватиметься, про що й свідчить пророцтво Премоль. А тим часом Європа поступово навертатиметься під впливом великого реформатора чи великого законодавця, як називає Нострадамус останнього великого монарха. Тож Київ у цей час буде виконувати таку ж функцію центру всього християнського світу, яка колись належала Риму. Ось таким чином виповниться пророцтво Франческо Бароцці, про яке я розповідав нещодавно, і яке звучить так. Чудовисько підніметься із барлоги наприкінці другого місяця, ведмежа паща намагатиметься проковтнути трідентал, даремні зусилля й даремно пролито стільки крові, хижак із підрізаними пазурами повернеться в лігво, аби зализувати рани. Наблизився час великого законодавця, він не запізниться ні на хвилину. Запалений світильник поставлять на столі, аби світив усім у хаті. Гидота запустіння лежатиме на Ватиканському пагорбі.
Святий Петро перенесе свій престол до міста сонця і неба. Нагадаю, що сонце і небо – це ті символи, які відображує наш національний жовто-блакитний прапор, той прапор, який невдовзі стане державним. І також нагадаю про те, що в Нострадамуса існує аналогічне провіщення, відображене в сімдесят дев'ятому катрені п'ятої центурії, який звучить так: «Священна пишнота опустить крила перед приходом великого законодавця, смиренний повстане на досаду бунтівників, на землі не народиться жоден аналог».